Всім привіт! Якщо ви художник і шукаєте спосіб продавати свої роботи онлайн, то, напевно, вже чули про Displate. Але знаєте, одне діло чути, а зовсім інше – перетворити цю платформу на реальне, стабільне джерело доходу. Як це зробити? От саме для цього ми тут. У цьому розборі ми пройдемося буквально по кожному кроку до успіху на Displate, від налаштування профілю і до власне максимізації продажів. Ну що, готові? Поїхали! А давайте почнемо з того, що, ну, найбільше надихає, з потенціалу. Подивіться на цю цифру – дев'яносто тисяч доларів. Це ж не просто так, це реальний заробіток однієї людини. І це найкращий доказ того, що Displate – це не просто хобі, а цілком може стати серйозним джерелом доходу. Звісно, якщо підійти до справи з розумом.
Так, а що ж це взагалі таке, цей Displate, для тих, хто, можливо, не в темі? Якщо коротко, це такий собі ринок унікальних металевих постерів. Так-так, мистецтво друкують прямо на металі. Виглядає це, скажу я вам, просто неймовірно. А головна фішка – вони кріпляться до стіни на магнітах, уявляєте? Жодних цвяхів. Для художника все просто. Завантажуйте свої роботи, а Displate робить всю магію за вас. Друк, доставка, робота з клієнтами – все.
Отже, ось наш план. Пройдемося по всьому. Спочатку розберемося з можливостями, потім закладемо фундамент, навчимося проходити перевірку якості, зробимо так, щоб роботи знаходили, і наостанок поговоримо, як збільшити продажі. Все покроково.
Отже, перший розділ – можливості Displate. Чому саме ця платформа? Ну, знаєте, серед десятків інших сайтів для друку на замовлення, чим Displate такий особливий? А давайте подивимось на цифри. Вони говорять краще за будь-які слова.
Треба розуміти, Displate – це не просто якийсь маленький сайт, це величезний, просто гігантський глобальний ринок. От тільки вдумайтесь у ці цифри. Клієнти з сорока шести країн, художники з вісімдесяти семи країн, їх понад сорок дві тисячі. А тепер увага, понад тридцять мільйонів доларів, стільки вже виплатили художникам. Це означає одне – ваші роботи тут можуть побачити мільйони, мільйони потенційних покупців з усього світу. Це просто шалене охоплення. Гаразд, з мотивацією, думаю, розібралися. Тепер переходимо до практики. Другий розділ – створюємо основу. Це, знаєте, як у будівництві. Якщо закласти кривий фундамент, потім увесь будинок може похилитися. Тому тут, тут треба бути максимально уважними до деталей, щоб потім не мати проблем. Насправді, сам процес створення акаунту художника тут, ну, дуже простий. Заходите на головну сторінку, прокручуєте її в самий-самий низ у футер і там шукаєте розділ «Заробляйте з Displate». Клікаєте «Продавайте свої роботи», потім «Зареєструватися». Головне – переконайтеся, що у вас активовано перемикач «Я художник». Далі заповнюєте дані і вуаля! Але дуже важливий момент. Не лінуйтеся й одразу заповніть свій профіль повністю. Фото, фон, опис. Це ваше обличчя, перше, що побачить покупець.
А тепер увага! Оце, мабуть, найважливіший технічний слайд з усієї презентації. Серйозно, зробіть собі скріншот чи запишіть. Це чек-ліст для ваших файлів. Якщо хоча б один з цих пунктів буде порушено, вашу роботу відхилять. Автоматично. Особливо зверніть увагу: співвідношення сторін чітко один до одного і чотирьох. І якість зображення – мінімум триста D P I. Це не рекомендація, це залізний закон Displate.
Гаразд, ми підготували файли, завантажили їх і чекаємо. І от ми підходимо до третього розділу, до теми, яка, я знаю, викликає найбільше розчарування новачків. Це процес схвалення робіт. Він часто здається якимось загадковим, несправедливим, але насправді там є своя чітка логіка. Давайте її розберемо.
І ось ця цитата з Reddit, ну вона ж просто в саме серце, правда? Я дуже розчарований, тому що вони не пояснюють причину. Думаю, багато хто це відчував. Ця відсутність пояснень, вона справді демотивує. Але не хвилюйтесь, зараз ми пройдемося по найголовніших причинах відмов, щоб ви просто знали, чого не треба робити.
Отже, ось вони, головні вороги художника на Displate. Топ шість причин відмови. Перше і найочевидніше – низька якість. Будь-яка зернистість, розмитість – одразу ні. Друге – спроби обдурити систему, штучно збільшивши пікселі. Бот це бачить. Третє – те саме стосується фільтрів, які намагаються замаскувати погану якість. Четверте – текст або підписи надто близько до краю. Запам'ятайте цифру – двісті пікселів відступу. П'яте – жодних рамок всередині вашої роботи. І шосте – не завантажуйте майже однакові копії однієї роботи. Все просто.
І тут виникає логічне питання. Добре, а що робити, якщо мій оригінальний файл, ну, об'єктивно, замалий? Я малював його давно, і він просто не дотягує до вимог. Це що, виходить, роботу можна викидати? Ні за що. Є спосіб обійти цих ботів-перевіряльників, і він цілком легальний.
І це рішення називається Upscaler. Є чудова безкоштовна програма upscaler крапка org, яку можна поставити на комп'ютер. І ось що вона робить. Ви завантажуєте в неї свій маленький файл, вибираєте налаштування, наприклад, цифрове мистецтво і збільшення в п'ять разів. І натискаєте одну кнопку. Програма за допомогою штучного інтелекту не просто розтягує картинку, а ніби домальовує відсутні деталі, зберігаючи чіткість. Отриманий величезний файл ви просто вставляєте у свій холст з триста D P I, зберігаєте, і все. Ваша робота готова до завантаження і пройде будь-яку перевірку.
І ось цей момент настав. Вашу роботу схвалили. Мої вітання – це велика перемога. Але розслаблятися ще зарано. Це лише половина шляху. Тепер починається найцікавіше – як зробити так, щоб вашу роботу знайшли. І тут ми переходимо до четвертого розділу – майстерності назв, тегів та описів.
Давайте почнемо з назви. Просто подивіться на цей приклад. Можна назвати роботу «Міський пейзаж». Ну добре. А можна «Нічний пейзаж Нью-Йорка». Відчуваєте різницю? Перше – це ні про що, таких пейзажів мільйон. А друге – це конкретний запит, це те, що людина буде вбивати в рядок пошуку. Те саме з абстракцією. Назва має бути вашим першим і найголовнішим тегом. І це підводить нас до стратегії пошуку своєї ніші. Подивіться на графік. Якщо ви введете в пошук слово «Нью-Йорк» або «геймінг», ви отримаєте дев'яносто три сторінки результатів. дев'яносто три. Це просто океан, в якому легко потонути. А тепер дивіться, якщо ввести «funny gaming», тобто смішні ігри, то сторінок буде всього вісімнадцять, конкуренція в рази менша, набагато простіше стати помітним у меншій ніші.
А тепер теги. Це ваш головний спосіб пояснити алгоритму Displate, про що ваша робота. І тут є кілька правил. Перше. Будьте релевантними. Друге. Використовуйте теги з кількох слів, як «смішна кава», а не просто кава. Третє. Змішуйте. Додайте кілька популярних тегів, але обов'язково розбавте їх нішевими, специфічними. Подумайте про настрій, жанр, кольори, техніку. І, будь ласка, перевіряйте правопис. І найголовніше, використовуйте всі п'ятнадцять слотів.
А тепер увага, це надзвичайно важливо, просто критично. Запам'ятайте це раз і назавжди. Теги на Displate є постійними. Як тільки вашу роботу схвалили, ви більше ніколи не зможете їх відредагувати. Ніколи. Це викарбовано в камені. Тому перш ніж натиснути кнопку, перевірте їх двічі, а краще тричі.
І ось ми дісталися до п'ятого розділу – рівень профі. Ми вже знаємо, як створювати акаунт, готувати файли, проходити модерацію та налаштовувати пошук. Тепер поговоримо про те, як не просто продавати, а як активно збільшувати свої продажі.
І головний інструмент для цього – це партнерська програма Displate під назвою Share and Earn, тобто «Ділись і заробляй». Ідея геніально проста. Замість того, щоб просто пасивно чекати на продажі, ви отримуєте унікальні посилання на свій магазин і роботи. І якщо хтось купує за вашим посиланням, ви отримуєте значно-значно вищу комісію. Наскільки вищу? Аж до п'ятдесяти відсотків. Просто на секунду задумайтесь, до п'ятдесяти відсотків. Це ж просто колосальна різниця порівняно зі звичайною комісією. Якщо людина приходить за вашим посиланням і купує, ви забираєте собі левову частку прибутку. Це справжній геймченджер. Окей, це звучить круто, але де ж саме ділитися цими посиланнями? А відповідь проста – абсолютно скрізь, де є ваша аудиторія. Поставте посилання в біографію вашого Інстаграм, використовуйте стікери в сторіс, додайте на свій особистий сайт чи портфоліо, вставляйте у пости в соцмережах, пишіть в розсилках для підписників та навіть просто кидайте друзям та родині. Кожен клік може стати продажем.
І наостанок одна, можливо, не технічна, але дуже важлива порада. Не замикайтесь лише в онлайні. Виходьте в реальний світ. Спілкуйтеся з місцевою арт-спільнотою, приєднуйтеся до груп художників, відвідуйте фестивалі, діліться своїм досвідом, слухайте інших. Ці зв'язки, ці знайомства можуть відкрити абсолютно несподівані двері. Пам'ятайте, спільнота – це неймовірна сила. Ну от і все. Тепер у вас на руках є повний, детальний, покроковий план дій. Від першого кліка на сайті до просунутих стратегій продажів. Всі інструменти, всі знання тепер у вас. Залишилось тільки одне, найголовніше питання – що ви створите? Час діяти.